Добрий день, мене звуть Вадим, я менеджер компанії Enza Zaden Ukraine. І зараз ми знаходимося на Дніпропетровщині у фермерському господарстві Дарниця. На полі з кабачком половина цих площ займає гібрид Аделія. Наразі зараз майже кінець серпня. От, і велику увагу фермер приділяє якості плоду. От, чим йому подобається Аделія, що навіть за несприятливих умов він завжди вирівняний і не переростає. Навіть якщо приходиться збирати через день, от, він все одно зберігає форму, зберігає свою якість. Рослина Аделії має ряд стійкостей до вірусів і хвороб, а також для перепадів температур. Це останній посів в даному господарстві, і фермер планує отримувати урожай до заморозків. Зараз у мене в руках плід Аделії, і я вам покажу його в розрізі. Зараз ви бачите плід в розрізі. Плід гарної якості, ніжної текстури. Отже, якщо вам потрібна висока якість продукції і стресостійкість, обирайте Аделію.